Ось таку вантажівку, точніше такий мікроавтобус вантажний можна замовити. Ну, сестра це і зробила в Леклер. Це взагалі типу супермаркет, гіпермаркет, я б навіть сказала, такий величезний супермаркет, в якому є все-все-все. Також можна ось таку опцію там отримати від 5 євро. Ну, я, чесно кажучи, не дуже розумію, що це означає. Ну, щось, ну, прибирання від 39 євро, це зрозуміло. Що від 5 євро? Ну, знаю, що година 15 євро коштує ось такий автобус. Тобто ти його орендуєш, сам сідаєш за кермо і їдеш там, потім повертаєш, ну, звичайно, залог якийсь там, заставу якусь робиш, і потім тобі її повертають за вичетом того, що ти там наїздив, скільки годин був. Ось вона один раз замовляла, щоб будівельні матеріали привезти. І ось другий раз тепер меблі. Речі, меблі перевезли. Стадіон. А тут ріка Гарона. Так, отже, квартира, в якій робиться ремонт. Ось так, тут одразу туалет невеликий з вікном. Кухня, все в такому розібраному стані. Це каркас для того, щоб утеплення було стін, це вже те, що зроблено. Це лоджія або комора невелика з вікном. Це вікно від туалету, це газовий котел, це вікно. Холодна кімната без опалення, але тут цілком стане і холодильник, і пральна машина. Так, тут вхід в ванну, два входи в ванну. Він буде в перспективі закритий, буде тільки один. Ванна тут теж невелика і теж з вікном. Повертаюсь в загальний коридор, який прохідний з великою кімнатою. Великий балкон, тут велике вікно, тут колись був камін, зараз він не працює. І ось ми знову ванна, маленька кімната. Перша, загалом три спальні. Це друга, це третя. Кладовка.
Так, обіцяла показувати трохи, що готую. Ось такий суп вихідного дня. Сьогодні неділя, я приготувала суп, додавши сюди готову їжу, консервовану. Ось так виглядає. Те, що ми отримуємо, я про це казала, це традиційна така типова страва касоле називається. Вона вважається тулузькою, південно-французькою. Ось <clears throat> як окрема страва в нас не дуже вона йде консервована. Квасолю зелену, ту марокканську, це все те, що ми отримуємо. Картопля. Тобто такий ось суп абсолютно безкоштовний в мене вийшов, доволі смачний. І це повна кастрюля. Ми вже дві тарілки з'їли, я і Лія, хлопці гуляють на вулиці. Тож це принаймні на 2, може і на 3 дні нам вистачить цього супу на обід. Лазанью це нас... Так, ти не гуляєш, ти зі мною. Я приготувала лазанью, але це вона вже 2 дні простояла в холодильнику. Це друга лазанья. <clears throat> Перша була з соусом бешамель. І там був фарш з стейків, який я теж розібрала на фарш, і гриби, які ми отримали, пішли. А сюди я ще додала кабачок, тобто цукіні. Ось там в начинці є сир. Це все те, що ми маємо, те, що отримали. Ну, з купленого окремо це, мабуть, борошно і томатна паста, томатне пюре, точніше. Все інше я приготувала з тих продуктів, які в мене були. Це треба з'їсти сьогодні на вечерю, хоча я думала щось овочеве приготувати, але стоїть вже 2 дні, не заморозила, тож треба їсти. Можна було ще заморозити і кілька днів. Ну, так, не знаю, чи воно смачно виглядає. Окей, ось такі страви в мене готові є. Так, Лія? Так, отже, ще кілька слів скажу по квартирі. Я насправді не впевнена, чи я можу говорити всі деталі, тому що це, скажімо так, не моя справа. Трохи особистої інформації видавати чужої не хочу, але я думаю, що кілька слів можна вже сказати. Показати кадри квартири я отримала добро <laughs> від сестри. Тобто я в неї запитала окремо, чи можна показати.
Отже, квартира чотирикімнатна за нашими стандартами, насправді з трьома спальнями. Належала вона мерії. До того там жила жінка багато-багато років. Взагалі будинок 40-х років, 47-й або 49-й рік. Що й не скажеш, дуже схоже на наші хрущівки, там панельки, але ось так, ще в 40-х роках було побудовано. Жінка жила на правах, як це було колись при Радянському Союзі, я розумію, приблизно така схема. Вона отримала це житло, воно соціальне, це соціальні будинки, тобто побудовані державою, точніше мерією. І ось вона мешкала без права власності на цю квартиру. Зараз вона, здається, потрапила в будинок людей похилого віку, якось так, така історія. Я думаю, що навіть моя сестра всіх деталей не знає. І цю квартиру мерія виставила на продаж, тому що ну, ось таке вони приймають рішення вже не обслуговувати далі це помешкання. Як ви бачили, воно потребує ремонту. І, ну, це вплинуло на ціну, звичайно. Не така вже вона дорога була, <clears throat> але треба багато роботи. Дуже дорого коштує робити ремонт, якщо наймати якихось професійних будівельників або, ну, компанію французьку якусь з ремонту. Це просто шалені кошти, тому що тут дуже, дуже коштовний людський труд, людська праця. Є можливість наймати, скажімо так, наших співвітчизників по Радянському Союзу, але вони менше просять грошей, вони працюють, мабуть, якось нелегально або частково нелегально, тому за рахунок цього вони можуть дати нижчу ціну, але все одно це дуже багато. А ось ми допомагаємо, мій чоловік Іван допомагає безкоштовно. Ну, нема взагалі, не було цілі якось навіть на цьому наголошувати. Я думаю, він буде проти, що я про це уточнюю. Але так, ми допомагаємо як члену своєї родини. Ваня все це вміє робити, в нього є великий досвід ремонтних робіт, він буквально все може робити. Наступна там стадія буде електрика. Це теж він буде робити. Я думаю, десь через місяць буде вже більш видно, що процес іде. Там ще все якось одночасно буде з опаленням, все це поєднано. І вже потім буде гіпсокартон, і виглядатиме це світліше, чистіше. Ми вже з сестрою будемо Шпатлювати, шпаклювати це, фарбувати. Теж буде у нас прекрасний досвід і нове вміння, скіли. Я до цього цього не робила, але думаю, що ми впораємося. Якщо з усім іншим в житті справлялися, то і з цим впораємось. Ось такі в нас амбітні плани. Тож буде можливість, покажу вам, як це в процесі, в прогресі відбувається. Поки що ви побачили, якщо побачили і розібрали. Діти галасували, багато там ще зайвого в квартирі. Ну і в мене, мабуть, не дуже добре вийшло показати крупним планом це все. Тим не менше, сподіваюся, вам було хоч трошки зрозуміло. Добре, дякую за перегляд, як завжди. Сподіваюся, до нових зустрічей, до нових відео. Пишіть, якщо у вас залишились якісь запитання або якісь побажання, я розповім обов'язково те, що можу розповісти, уточню, можливо, більше там конкретики вас цікавить. Тож не соромтесь, пишіть. Бувайте!